Дуже важливий момент. Багато людей говорять, наприклад, я тривожна людина, я така за характером. І в цьому є дуже велика помилка, тому що ви не народилися в тривожному стані. Тривожний стан не являється вашим характером чи якоюсь вашою особливостю. Тривожний стан являється набутим в ході якихось стресових ситуацій, можливо, минулого травматичного негативного досвіду, звичок мислення, заниженої самооцінки, так, коли ви не здатні вірити в себе, в свої сили, що ви можете справитися, і, звісно, що неправильного мислення, та, тобто тривожний стан протягом життя повністю набувається. Так само тривожний стан може бути наслідок генетично успадку... генетичної успадкованості, коли, наприклад, хтось із ваших рідних, близьких, наприклад, мама, батько, бабуся, неважливо в якому поколінні, були теж тривожними людьми. І ви зростали в такому середовищі, ви бачили, як тривожиться мама, бабуся, ви розуміли, що це їхня якась модель поведінки, і десь на підсвідомому рівні ви перейняли це в своє життя. Ви подумали, що так правильно. До речі, з людьми, з якими я працюю в терапії, ми часто зустрічаємо, що цей тривожний стан являється тривожним станом, наприклад, мами або бабці. Можливо, навіть раніше в роду були люди, які тривожилися, і це передавалося з покоління в покоління. Однак те, що можете пам'ятати ви, це, наприклад, мама тривожилася, бабця тривожилася, або тато був надмірно тривожний,